Вітаю! Придбав собі ось таку красу. Ціна питання разом з доставкою всього 500 гривень. За такі гроші в Полтаві десь вдвох можна піти випити кави або поїсти галушок, це ж Полтава. Коротше, сума невелика, та можливо тепер з мене будуть люди. Отже, штатив приїхав ось в такому пакуванні. Нижня частина знаходилась в коробці, а верхня чомусь просто в пакеті. Економили на чому тільки могли. Інструкції по збірці не було, тому розповім вам трошки, що і куди я поприкручував. Нижня частина складається з двох трубок з телескопічною системою та трьох розкладних ніжок. Верхня складається з трьох елементів, які дуже просто з'єднуються один з одним. Щоб приєднати верхню частину штативу до нижньої, треба просто розкрутити даний елемент, трішки витягнути трубку, що ховається всередині нижньої частини, приєднати частину вузла, що ми до цього розкрутили, і скрутити все назад. Штатив готовий до використання. У верхній частині розташовується хромований елемент, який слугує кріпленням для освітлювального приладдя. Пофоткав деякі вузли зблизька, можливо, буде комусь цікаво. Деякі елементи мають незначні дефекти, але за таку ціну гріх жалітись. Та все ж, до даного вузла у мене виникають певні питання. Як на мене, то такого зазору бути не повинно. Тримач має шарнірне кріплення. Це дозволяє розташувати телефон у будь-якому необхідному нам положенні. Фіксація відбувається таким чином. Загалом, товар однозначно вартий уваги. Якщо сподобалось дане відео, тисніть лайк та приходьте ще.